Привіт усім! Я вітаю всіх на Soft Yoga, на м'якій йозі, ранковій зарядці, вмощуємося зручніше, трішки налаштуємося, подихаємо і починаємо. Візьміть невеличку подушечку собі під таз, можливо, щоб було зручніше, щоб спинка була рівненька, не завалювалася ні вперед, ні назад, щоб вам було зручно і комфортно. І ми трішки подихаємо, зробимо кілька глибоких вдихів і видихів. Трішки можна побути з закритими очима, просканувати своє тіло, пройтися по своєму внутрішньому стану. І тоді складаємо ручки в замок, витягуємо над головою, тримаємо в такому положенні, тягнемося вверх, витягуємо маківку, тулуб, потягнемо зі сторони в сторону. І кілька кругових обертів над головою, потрішки розігріваємося. І далі ручки в сторони, тримаємо на рівні плечей. Долоньки тверді, ніби розпирають стіни. Дихаємо в такому положенні. І потягнемося долонькою в одну та в іншу сторону. Також дихаємо, не затримуємо дихання. Дихаємо вільно у всіх вправах. І також долоньками кругові оберти назад, розігріваємо потрішки грудну клітку. Відчуваємо, щоб більше крові надходило в наші всі органи системи. І далі ми робимо нахили голови вперед, назад. Також робіть в своєму темпі кожну вправу, в своєму ритмі. І стараємося на всіх вправах дихати, не затримувати дихання.
Бокові нахили, вушко тягнеться до плеча. І кругові оберти плечима назад. Розминаємо потрішки грудну клітку. Далі кладемо руки на плечі, продовжуємо кругові оберти назад, але з такою більшою амплітудою. І кругові оберти головою. Максимально розминаємо. Не має бути, звісно, ніяких больових відчуттів. Максимум відчуття дискомфорту. Молодці. Ми переходимо до тулуба. Зробимо такі кругові оберти тулубом. Таз залишається на місці. Працює тільки верхня частина тіла. Можна уявити, ніби наш тулуб знаходиться всередині бочки. Ми цю бочку ніби хочемо змазати своїм тулубом всі стінки зсередини. Також робіть у своєму темпі, можливо, хочеться більш повільніше, плавніше. Далі ми кладемо ручку на коврик, іншу долоньку тягнемо вверх, затримуємося в такому положенні, погляд вверх. Також відлаштуйте положення, щоб не завалюватись ні вперед, ні назад, щоб корпус був в одній площині, ніби спинка приклеєна до стіни. І можна зробити нахил, який доступний вашому тілу.
В іншу сторону те саме. Нахил регулюйте положенням руки на коврику. Головне, щоб сіднички залишалися ніби приклеєні до землі. І зробимо цю вправу в динаміці для ще кращої мобільності хребта. Дихаємо вільно, спокійно, видихаємо дискомфорт. Чудово. Ми перекочуємося вперед-назад на тазу. І з такого переката перекочуємося вперед, стаємо на коврик на 4 опори, підлаштовуємо наше положення, коліна під тазом на ширині тазу, руки під плечима. І ми прогинаємо спинку, погляд вверх, скругляємо спинку в районі також лопаток, голову як ніби хочемо сховати всередину. І зробимо також в динаміці. Скругляємо спинку видих, вигинаємо спинку вдих. Далі ми робимо один крок руками вперед, стаємо ніжками на пальчики і стаємо в таку дошку планку, підбираємо животик, стоїмо, тримаємо. Якщо дуже важко, можна те саме стати на колінця і стоїмо кілька секунд в такому положенні, дихаємо.
Молодці. Далі ми одне колінце ставимо всередину і тоді розкриваємо таким чином грудну клітку. Дихаємо в такому положенні. І кілька кругових обертів рукою. Оберти назад для більшого розкриття грудної клітки. Піднімаємо обережно корпус. Одну ніжку випрямляємо в бік, носочок дивиться вперед. Рукою як ніби стікаємо по нозі, інша долонька тягнеться вверх, погляд вверх, дихаємо, затримуємося. Міняємо ніжку, ручкою стікаємо по випрямленій нозі, інша долонька тягнеться вверх, затримуємося, дихаємо, погляд вверх. І тоді стаємо рукою на коврик і розкриваємо в такому положенні грудну клітку. Дихаємо. І також кілька кругових обертів зробимо рукою назад в цьому положенні для ще більшого розкриття грудної клітки. Молодці. Ми сідаємо на коврик і піднімаємо ніжки перед собою, руки під коліном, притягуємо себе ближче до бедер, спинку рівно тримаємо, ніжки перед собою, тримаємо в такому положенні. Якщо не важко, можна ручки опустити або притягуємо до грудей коліна ще ближче. Затримуємося ще кілька секунд в такому положенні. Дихаємо. Дуже добре. Залишаємося в положенні сидячи, відкочуємося руками назад, долоні дивляться вперед. І піднімаємо таз вверх, стараємося випрямити корпус в одну лінію. Затримуємося, дихаємо.
Молодці. Ми трішки подихаємо далі. Стаємо на колінця, робимо глибокий вдих, руки піднімаємо вгору. І з видихом різко опускаємося на коврик зі звуком Х. Зі звуком Х видихаємо весь негатив, весь дискомфорт, який присутній у вашому житті. Все те, від чого вам хотілося б позбутися. І вдихаємо чисту енергію, гарні свої мрії, плани. Ставимо одну стопу на коврик, іншу ніжку випрямляємо в бік і зробимо кілька перекатів з ноги на ногу, такими позгойдуючими рухами для випрямленої ноги. Також дихаємо спокійно, не затримуємо дихання. Стараємося переносити таз якомога нижче і плавніше, ніби по рельсам. Піднімаємо таз вверх, а ручками потягнемося декілька разів до однієї, до іншої ноги. Піднімаємо обережно корпус вверх, зводимо ніжки. Ми трішки згинаємо коліна, а повністю розслабленими руками зробимо такий розгойдуючий рух для корпуса. Повністю випрямленими руками кілька обертів назад, ще більше розкриваємо грудну клітку, щоб більше повітря заходило в наші легені і розносилося по нашому всьому тілу, до мозка доходило.
Так. Ми трішки згинаємо коліно і зробимо кругові оберти тазом. Візьміть ручку спереду та ззаду, щоб відчути, що саме тазом, що ви не тулубом працюєте. Саме це такі досить мінімалістичні, обмежені рухи тазом. Кілька обертів в одну та в іншу сторону. Дуже приємна вправа, яка чудово розвантажує поясницю. І зачерпуючи рухи тазом вперед, напружуємо максимально сіднички в цій вправі і випрямляємо коліно. Ми лягаємо на спинку, піднімаємо ніжки вверх, потрусимо. Постискаємо пальчики на ногах, порозтискаємо ніби в кулачки і кругові оберти стопами. Далі ми притискаємо коліна ближче до грудей, обхоплюємо себе зсередини за стопи і розводимо ніжки в сторону. Можна погойдатися на спинці, дуже також приємна вправа. Ставимо зігнуті ноги на коврик і попіднімаємо, попускаємо таз. Затримуємо таз піднятим, тримаємо максимально стільки часу, скільки ви можете.
І тоді розслабляємо таз, випрямляємо ноги, закриваємо очі, заспокоюємо, розслабляємо дихання. Зробіть своє дихання ніби сонним. Ваше тіло знає, як це. І розслабляємо поступово все тіло, залишаючи все напруження коврику, землі. Розслабляємо пальчики на ногах, стопи, коліна розслабляються, бедра, ноги повністю розслаблені, стають такі невагомі. Розслабляємо пальчики на руках, кисті рук, лікті і плечі. Відпускаємо руки, вони стають також ніби як хмаринка. Розслабляємо всі наші репродуктивні органи, бедра, животики, прес, сіднички розслабляються, поперек. Розслабляємо, відпускаємо грудну клітку, легені вільно відпочивають. Лопатки розслабляються, спинка повністю розслаблена. Всі хребці, весь хребет. Кожен хребець розслабляється, відпускаємо, даємо відпочити своєму тілу. Розслабляємо горло і задню поверхню шиї. Переходимо до голови. Голова стає така налита. Розслабляємо шкіру голови, лоб, обличчя, шкіру навколо очей, щелепа розслабляється, язик вільно відпочиває в роті. І просто подихайте цим розслабленням. Обов'язково скажіть собі дякую, що ви приділили час собі, своєму тілу. Відчуйте, побачте, що ваше тіло вам також дуже вдячне у відповідь.
І побудьте в цьому стані стільки часу, скільки вам хочеться.